Друзі, привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Зараз з Петром посеред баварського лісу тут ходимо, бродимо. Дивимося, що тут росте, що не росте. Ух ти, йолки-палки. Думаю, може побачимо, де тут які гриби ростуть, а може і не ростуть. От. Зауважте, які хащі. Ну і ми. Десь там Петро, Петро! Він, коротше, убіжав вперед. Сказав, що його не треба знімати. Ну, як хоче. А ми підемо по цій дорозі. От. Ось так далі буде. Ось тут бачимо ще гриби. Ну, нібито опеньки. Ну, схоже, ну щось воно не зовсім. Щось не такі вони, як в Україні. Ось дивіться ближче. Собі так ростуть тут. Хтось вже позрізав чи позривав.
Давай до другого пенька, диви на пеньку, там пеньок ще ж один є.
Каже, ще один пеньок там є. Зараз я людям покажу, які тут гриби ростуть. От. Такі вони. Там ось, бачите. Певно, їх тут ніхто не збирає, що їх тут так багатько. Ну, загалом, загалом, в супермаркетах опеньків ти не побачиш. Тут продаються печериці, тобто шампіньйони, да? Потім ще якісь ті. Ой, ще декілька видів грибів. От. Опеньків я не бачив, чесно кажучи. Ось, дивіться, яка краса. Цілий пеньок в опеньках. Тут ось. І коло пенька, да? Опеньок. Ось пеньок, ось гриби. Пеньок, гриби. Ну і на, <laughs> на пеньки, звісно, теж гриби. Дивіться, і там воно, і ось там от. Ось так от ростуть собі опенечки. А ми йдемо далі. Там ще подивимося, що є. Що там цікавого росте. Коротше, наша екскурсія, друзі, продовжується. Отакий от пеньочок за пеньками. Багато їх тут. І тут, і там. От крупним планом. Така зйомка така от цікава, а? Лісна. З баварського лісу.